Ще покажу один стильний футляр. Він дійсно дуже стильний. Це така приємна тканина на дотик. І це пластик, тобто ваш інструмент буде захищений на всі сто. Його можна носити і вертикально, якщо є бажання. У нього є ніжки, можна поставити, самостійно стоїть. Що особливого? У нього є папка для нот, тобто ви можете тут носити ноти одразу, щоб не займати руки. Вона дуже легко відстягується на карабінах спеціальних. Якісні замки. Всередині теж якісний бархат. Є відділення для аксесуарів. Тут же ремінці для того, щоб можна було на плечах носити або просто, просто на плечі. От. Дуже якісний футляр для того, щоб ваш інструмент зберігався цілим.